Пане Михайло, з вашого дозволу, давайте розпочнемо з іншої країни, яка також переживає непрості моменти, з Південної Кореї. Там також дестабілізація. Оголосив президент воєнний стан, недовго він протривав, буквально шість годин. І потім в парламенті це рішення скасували. Зараз тривають слідство, йде, йдуть відставки чиновників, в, в країні вимагають відставку президента. Для чого було робити таке суїцидальне для власної кар'єри рішення і як тепер будуть розвиватися, на вашу думку, події в Південній Кореї?
Я вважаю, що дещо перебільшена значимість цих подій в Південній Кореї. Так, воно виглядало надзвичайно ефектно. Для багатьох це стало несподіванкою, але не для тих, хто давно слідкує за ситуацією в Південній Кореї. Справа в тому, чи радше в Республіці Корея. Насправді у них вже тривалий час були внутрішньополітичні кризи, і це була одна з спроб їх вирішити, власне, зробити певною мірою перезавантаження влади. Це не перша ситуація, можливо, до такого там не доходило, але і роль військових, і роль з безпекового сектору дуже потужна. Просто не варто забувати, що це країна, яка перебуває, власне, на лінії зіткнення із своїм найближчим сусідом К Н Д Р, і, відповідно, дуже часто, коли мова йде там про Тайвань, про Японію, ми забуваємо про ці безпекові питання. Там потужний силовий блок, потужна армія, і мені здається, що в Південній Кореї усе йде до нових виборів, і вони, безперечно, відбудуться. Цікаво, що там зіграла свою роль російська пропаганда, вони намагалися все це подати в такому руслі, що ось подивіться, мовляв, що робиться. Інша справа, Корея, власне, зараз були перемовини між Кореєю і Україною там стосовно зброї, хоча корейське законодавство не дозволяє зброю, по суті, продавати воюючим країнам. Хоча технологічно вони багато чим могли би і фінансово допомогти Україні. Ну і тут питання, коли буде у них стабілізація внутрішньополітичної ситуації. Але, в принципі, судячи з тих повідомлень, які є зараз, там питання вже майже вичерпано, і особливо очікувати якихось там недемократичних чи силових акцій вже навряд доведеться. Тобто це працююча демократія, яка, в принципі, переживе навіть і ось таку ситуацію.
Зрозуміло, загрози демократії в країні немає. А як щодо загрози в цілому в регіоні? Адже якщо будуть вибори, з великою ймовірністю політологи кажуть про те, що їх може виграти опозиційний політик, який може вести свою політику на зменшення відносин з Японією, і це загрожує тристоронньому, тристороннім відносинам між Кореєю, між Південною Кореєю, Сполученими Штатами Америки і Японією. Чи бачите ви такий розвиток?
Ні, я не думаю, що це відбудеться, тому що декларується одне, а робиться там насправді інше. В, у ситуації громадянського суспільства, яке давно сформоване в Кореї, вони прекрасно розуміють загрози, прекрасно розуміють виклики і економічні, і політичні, і безпекові, і ставити це все під сумнів ніхто не буде. Тобто, мені здається, це не той регіон, де ми можемо очікувати яку постать, якусь постать там на кшталт Трампа з якимись абсолютно непередбаченими кроками, принаймні в найближчій, в найближчій перспективі.
Пане Михайле, ну і до Сирії повернемося. Два слова скажемо і про цей регіон. ЗМІ яскраво пишуть про те, що режим Башара Асада тріщить по швам. Чи так це насправді, і чи з російською допомогою, хоч і не сильно активною, як ми бачимо, є шанси на відкат і перемогу все-таки режиму Асада?
Тут питання навіть не стільки в Росії, скільки в інших сил, силах. Наскільки далеко зможуть зайти Сполучені Штати в підтримці, зокрема, курдської спільноти, наскільки далеко зможе зайти Туреччина і, і ще інші регіональні гравці. Справа в тому, що якщо подивитися на карту Сирії, ми бачимо, що залишилося, по суті, два міста – це Хама і Хомс. Якщо вони будуть узяті опозиційними силами, то Сирії, то підконтрольні Башару Асаду регіони будуть розрізані навпіл. У них не буде з найбільш лояльним регіоном, це узбережжям Середземного моря, з наземного сполучення, ну і, очевидно, авіаційного також. Власне, це й тому росіяни вже задумуються про долю своєї військово-морської бази в Тартусі, а це, по суті, єдина зараз база у них в, в Східному Середземномор'ї, бо і з Алжиром, і з Ефіопією там в Червоному морі в них допоки не склалося. І інше питання, що будуть активно застосовуватися авіація, в тому числі російська, і, на жаль, вона наробить дуже багато біди, особливо будуть втрати серед цивільних, і бачимо, що російська авіація досі спокійно діє в цьому регіоні, коїть військові злочини, ніякої протидії ми не спостерігаємо. Але та ж сама Хама, очевидь, її будуть асадити, тримати до останнього, попри те, що саме місто, його населення було завжди нелояльне до Дамаску, до центра, там були повстання вісімдесятих років, в тому числі, і я бачу, що якоїсь сухопутної операції наземної її, вочевидь, не буде з підтримки Асада. Ні Ірак не готовий, попри їхні заяви, ні Тегеран, він не в тій ситуації, ні росіяни. Тобто рятувати Асада ніхто не буде конкретно в наземному плані, але ще й чому? Тому що всі найбільш багаті регіони Сирії, нафтогазоносні, давно підконтрольні курдам, а через них американцям. Росіяни більше вкладали в Сирію, ніж Вони з того мали. За підтримки Об'єднаних Арабських Еміратів, які, до речі, є одним із основних спонсорів Башара Асада, оскільки одна з причин цієї війни взагалі не було бажання, щоб Катар міг прокласти газогін через Туреччину в Європу саме через територію Сирії. Це була, до речі, одна з причин цієї війни ще з дві тисячі одинадцятого року. Зараз, як будуть розвиватися події, спрогнозувати складно, але є така проблема – це внутрішня е, така диверсифікація опозиційних груп. І, по суті, як не дивно, режим Башара Асада, його ця постсоціалістична, назвемо так, партія Баас, пережиток шістдесятих років, була єдиним наративом, який міг на основі цієї диктатури, ну, загняти, загнати сирійців в якесь ярмо. Зараз ми бачимо етнополітичну роздрібленість, по суті, конфлікти між протурецькими, прокурдськими силами, просунітськими, прошиїтськими, і попри всі заяви про спробу створити якийсь там уряд національний, я не думаю, що це відбудеться. По суті, навіть унаслідок падіння режиму Башара Асада, мабуть, Сирію чекає доля Лівії. Це буде країна, яку будуть роздирати на шматки різного роду фракційні рухи. Тому, до речі, цікаво, що слабкий Башар Асад був набагато вигідніший для Заходу, для Ізраїлю, для інших країн сусідніх, ніж якась потужна сила, яка буде спиратися на, наприклад, ісламістську ідеологію. Очевидно, що курди цього не чекають. Хотілося б вірити, що деякі сили Заходу, зокрема за підтримки Туреччини, будуть проводити там більш помірковану політику в плані національного діалогу, але турки вже телефонують до росіян, вже йдуть контакти з Іраном і з Еміратами. Тобто зараз, по суті, конфігурація, яка складається, вона, на жаль, не на користь сирійського народу. Тобто мені все-таки здається, що Асад зможе втримати контроль над Дамаском, як мінімум, і південним регіоном, але для опозиційних сил, ще раз скажу, програма «Максимум» – це узяти Хаму і далі Хомс. Якщо вони це зроблять, то вже тих позицій, які були у Асада, він уже не поверне, ну і росіян це там значно послабить. Тобто, але мені здається, без якогось потужного втручання сил Заходу і Ізраїлю, додаткових бомбардувань, це буде зробити надзвичайно складно, бо навіть самі сирійські повстанці визнають, власне, Гая Тахріру Шам і інші, що Ізраїль сильно допоміг своїми ударами по іранцям і по Хізболі. Тобто це складна ситуація, вона дуже неоднозначна. Ми не можемо дивитися на Сирію в чорно-білих таких кольорах, але сценарій, по якому вона йде, на жаль, ну не є дуже хорошим для сирійського народу. І попри те, що в північну частину можуть повернутися біженці, вже повертаються люди в Алеппо, З південними частинами, з тією самою Хамою, далі, мабуть, із Хомсом можуть бути значні складнощі. І Ліван уже приймає дуже багато біженців, які навіть уже із Дамаску їдуть до Бейрута, вже є черги на кордонах і так далі. І особливо це люди не суніти, шиїти, алавіти. Тобто ситуація в Сирії увійшла в другу фазу конфлікту, найгарячішу після одинадцятого року, і вона не вирішиться найближчими тижнями, найближчими місяцями. Тобто це зараз буде дуже тривалий і кривавий конфлікт, на жаль.
Пане Михайле, вдячні за розлоге пояснення. Дякуємо за ваш час і компетенції. Сходознавець Михайло Якубович був з нами цієї миті.